Салютишки, братишки, з легкостью подходжу до цього движения. Колись бак зняв, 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 думаю, короче, заняться ним. Короче, така движуха в ньому. Я розкажу пару тонкостей. Короче, тут є ось ці отвіри. Це абсорбер, а це обратка. Тобто там куча труб, трубок і за них гниє лонжерон в той час, як куди вони йдуть. Я вам советую просто його пилять. Обратка не надо, бо ти ніколи не заправляєш повний бак, що воно доходиш до самої голови. А це абсорбер, це вообще безпонтова движуха, яка не существує, не, ну, працює, може, десь там в своїх фантастиках чи в ілюзіях. Ну, якщо ти попросту делаешь свого, свою пушечку, то воно все лишнє, воно просто там барахолить, гниє і все. Короче, бак стоїть в сторонці, я його не трогаю. Дві бойові задачі, які тут були, це хром та круг. З двох сторон треба зачистити, вичистити, оцинкувати. І, соответственно, соответственно, це небольшой косяк, це ось все. Так почало проривати. То, що стоїть до самого, типу, якби, кузова. То есть, братва, есть время, снимите, сделайте. Бо такий бак зараз не, не купиш, а якщо ти любиш тази, вази, все це кухня, то, повір мені, нормально, так він таких цифр зараз стоїть бешеных, а на інші продають пацани, конечно, на розборках, не знаю, які вони ціни хвалять. Ну, фактом зніми свого покаль, да й це все. Так що мир всему миру, обняв, подняв, крутим таз, радуем глаз.